Добрий день, шановне панство! Вас вітає музей «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні». Ми знаходимося в експозиції, присвяченій державі Ізраїль. Серед видатних діячів, які очолювали ізраїльський уряд і завдяки яким єврейська держава вистояла у боротьбі за своє існування, є широко відомі в Україні особистості. Звичайно, це уродженка Києва, перша жінка на посаді прем'єр-міністра Ізраїлю, одна з засновниць Ерец Ісраїль Голда Меїр. Проте в українському інформаційному просторі майже ніколи не згадується інша видатна жінка Ізраїлю, яка теж народилася в Україні. Мова йдеться про одну з відомих сіоністських активісток, яка протягом всього свого життя щиро і послідовно відстоювала ідеї фемінізму. Завдяки їй були сформульовані та прийняті такі закони Ізраїлю, як закон про вік шлюбу, закон про працю жінок, закон про шлюб та розлучення. А на честь її названі вулиці в містах Ашдод, Рішон-Ле-Ціон, Беєр-Шева, Герцлія, Мескерет Батія та Кір'ят Хаїм. Її непересічна постать знайшла своє відображення в експозиції музею, присвяченої видатним євреям Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра. Отже, знайомтеся, уродженка нашого міста Беба Ідельсон. Беба Ідельсон, дівоче прізвище Трахтенберг, народилася 14 жовтня 1895 року в Катеринославі у багатодітній єврейській родині. Коли дівчинці було 8 років, її мати Рівка Рижовська померла, народжуючи 13-ту дитину. У віці 14 років Беба втратила і батька Іцхака Трахтенберга. Разом зі своєю бабусею та братом вона допомагала утримувати багаточисельну родину. Пізніше Беба так описувала той час. Я вже в дитинстві залишилася сиротою. Вважаю, що те саме сирітство, яке привело мене до роботи у віці 10 років, це й те, що створило у мене певні якості, міцність, які закарбувалися назавжди. Попри труднощі, Беба навчалася у гімназії, яку закінчила у 1912 році. Спочатку дівчину не дуже цікавила ідея сіонізму. Вона також не брала активної участі в єврейському житті, незважаючи на те, що Катеринослав тих часів був одним з центрів єврейського релігійного та сіоністського життя в Україні. Адже саме тоді у місті працювали такі всесвітньо відомі сіоністські діячі, як Менахем Усишкін та Єхіель Членов.
Але у 1913 році під впливом враження від справи Бейліса, обвинуваченого у ритуальному вбивстві, яка активізувала антисемітські процеси в царській Росії, Беба зацікавилася сіонізмом. Тому у 1915 році приєдналася до організації «Молодь Сіону», що брала активну участь в організації самооборони євреїв Катеринослава. До речі, керівником Катеринославського відділення тоді був Ізраїль Ідельсон, пізніше Ісраїль Бар Єгуда, студент Катеринославського гірничого інституту, нині Дніпровська політехніка, за якого Беба вийшла заміж у 1917 році. Невдовзі народилася донька Ребека, Рівка. Подружжя мешкало на вулиці Козачій у будинку 55. Нині вулиця Старокозацька, 55, де зараз встановлено меморіальну дошку на честь Ісраїля Ідельсона. Початок спільного життя співпав зі спільною політичною діяльністю. Обидва були членами Сіоністської соціалістичної партії. У період шлюбу подружжя вело активну роботу у місцевих осередках сіоністських організацій, таких як Ховевей Ціон та інших. Приймала участь у виборах до місцевої думи з боку єврейських партій. У цей період, власне, пройшло формування особистості Беби та її чоловіка Ісраїля як майбутніх партійних лідерів та організаторів, та як майбутніх діячів держави Ізраїль. У 1919 році Ісраїль Ідельсон став доволі помітною політичною персоною в Україні. Подружжя переїжджає до Харкову, де Беба продовжила вивчати економіку в Харківському університеті. Однак у період 22-23 років активна діяльність сіоністськи налаштованої родини стає предметом уваги радянської влади, внаслідок чого у 1923 році подружжя Ідельсонів було заарештоване та відправлене у заслання на північ Росії. За рік заслання було змінено на депортацію з країни. Таким чином, у 1924 році Ідельсони опинилися в Європі, де вони з такою ж революційною енергією включилися до політичного життя. Між 1924 і 26 роками Ідельсони брали активну участь у Всесвітньому союзі соціалістів-сіоністів у Європі, а в 26 році емігрували до Палестини.
Чоловік займався партійною роботою і став секретарем робітників у Петах-Тіква, а Беба працювала в сільському господарстві. Згодом подружжя розлучилося, і Беба вийшла заміж за Хаїма Гальперіна, який, до речі, теж був вихідцем з України. З 1927 по 28 рік Беба Ідельсон працювала в статистичному управлінні Всесвітньої сіоністської організації. У 30-му році вона стала секретарем Ради працюючих жінок і очолила декілька жіночих організацій. Рада працюючих жінок – парасолькова організація, яка об'єднувала багато жіночих структур в Палестині. Тоді ж Беба Ідельсон стає однією з членкинь Ради директорів організації Світова жіноча міжнародна сіоністська організація, яка була у ХХ столітті однією з провідних єврейських жіночих організацій світу. Цю посаду Беба Ідельсон займала 16 років. Під час Другої світової війни Ідельсон і Хадаса Самуїл з Міжнародної жіночої сіоністської організації були головними рушійними силами єврейських жінок-добровольців з Єшува у британській армії, які воювали у складі частин протиповітряної оборони та займалися організацією загонів самооборони на території підмандатної Палестини. Загалом у допоміжній територіальній службі перебувало 3200 жінок, а в допоміжних жіночих військово-повітряних силах 789 осіб. Також Беба була делегатом в Єврейській національній раді і підтримувала зв'язки з багатьма соціалістичними лідерами. Після створення у 1948 році держави Ізраїль Ідельсон була членкинею Тимчасової державної ради і очолила комітет прапорів і гербів, який обрав герб Ізраїлю. Тоді ж Беба Ідельсон заснувала жіноче бюро з працевлаштування у Тель-Авіві, допомагала залучати жінок до роботи у профспілковому об'єднанні «Гістадрут», багато робила для покращення умов жіночої праці в Ізраїлі. У результаті Беба стала однією з лідерок жіночого робітничого руху, однією з лідерок партії Мапай (Робітнича партія Ізраїлю) і в майбутньому віце-спікеркою Кнесета Ізраїлю. У 1949-65 роках Беба Ідельсон обиралась депутаткою Кнесетів перших п'яти скликань від партії Мапай. Вона була членкинею Конституційного комітету, Комітету права та правосуддя, Комітету у справах внутрішньої політики, Комітету закордонних справ і оборони та Комітету праці.
Упродовж багатьох років Беба Ідельсон проводила активну роботу за рівні права жінок Ізраїлю, яка стала прикладом для єврейських громад багатьох країн світу. Завдяки їй були сформульовані та прийняті такі закони Ізраїлю, як Закон про вік шлюбу, Закон про працю жінок, Закон про шлюб і розлучення. Беба Ідельсон, будучи віце-спікеркою парламенту Ізраїлю Кнесета, докладала всіх зусиль для створення судів у сімейних справах, в яких жінки могли б мати викласти суть своїх справ на рівні з чоловіками. На жаль, її ідея не була втілена в життя. Також вона сприяла соціальним реформам і рівності жінок, виступала проти релігійного примусу, підтримала застосування обов'язкового призову до Збройних сил Ізраїлю як для жінок, так і для чоловіків. У 1960 році Беба Ідельсон була головою 9-го комітету Гістадруту Всеізраїльської організації профспілок і його членкинею до 1965 року. З 68 по 75 рік була головою Всесвітнього руху жінок-піонерок. Вийшла з Ради працюючих жінок у 1974 році, тобто за рік до своєї смерті. Останні роки життя Беба Ідельсон присвятила мемуарам, запису епізодів зі свого життя. У цьому їй допомагала донька Ребека. Беба Ідельсон померла 5 грудня 1975 року в лікарні Бейлінсон Петах-Тіква. Похована на цвинтарі Кір'ят-Шауль у Тель-Авіві. Неможливо переоцінити вклад Беби Ідельсон у покращення громадського та соціального статусу єврейських жінок. Справу її життя вона сама описала у лекції про статус жінок в Ізраїлі, яка була присвячена до 20-річчя незалежності Ерец-Ісраель. Зі створенням держави розпочався ізраїльський законодавчий процес з завданням у короткий термін звільнитися від спадщини мандатних законів і замінити їх прогресивними законами, які дають Ізраїлю місце серед освічених країн світу. Ми повинні пам'ятати, що однією з ознак прогресивної країни є статус жінки та гарантія законів, які піклуються про неї як про працівницю, як про матір, як про громадянку.